В'їжджаємо на бездоріжжя. Як я цього чекав. Тра-та-та. Люба колія, пофіг. Люба нерівність, пофігу. Покажи, який кліренс тут в автомобіля фактично він безкінечний. І почуває вона себе, ну, просто топ, впевнено. Дім, як тобі з-поміж?
Я кайфую.
<laughs> Таке. Зазвичай на твоєму авто дуже велика різниця з іншими. <laughs> Але сьогодні є такі достойні конкуренти.
Ну что, заляпались, ну кайф. Сейчас буду искать поляну, где никого не заляпать, можно будет где-то прокатиться.
Да. Так, зміст сьогоднішньої зйомки, дивіться. Буде анонс збору на ось такий от локер. Це автомобіль, який є майстернею, а він зараз закритий в транспортному режимі, який є майстернею, там зверху кран, він може демонтувати і двигун, може коробку передач, є зварювальний пристрій, є компресор. Да. Одним словом, все, щоб можна було провести ремонт. І нас супроводжують ось такі от автомобілі. Це <laughs> камерамен. <laughs> Отакий штатив.
Зафіксований.
Да. Такий штатив є, дуже прикольна штука. Все, поїхали, поїхали. Ми знімаємо. Да.